Астрологічний прогноз аналітика щодо війни в США, Сполучених Штатах Америки, Ірані, Ізраїлі, Україні, кризовий день 15 червня. Як зазначалося в прогнозах моїх, що середина червня кризовий період і 15 червня, завтра неділя, хочу підкреслити, що особливо кризовий день, тож будьте уважні в різних своїх справах. З одного боку, можна реалізувати якісь серйозні проекти і важливі задачі, але з іншого боку, треба робити це більш обережно з точки зору ракетної, обстрільної активності і несподіваних поворотів у війні. Завтра, 15 червня, особливо непередбачуваний день, і треба бути уважним до всяких непередбачуваних ситуацій в активностях, в життєвих активностях. Щодо ситуації війни між Іраном і Ізраїлем. Війна почалася в день народження Дональда Трампа, майже в день народження Дональда Трампа. В астрології це означає, що в цьому була воля Дональда Трампа. День народження – це день, коли втілюється воля людини. А також в астрологічному прогнозі на рік в солярі Дональда Трампа, як вже раніше зазначалось, Марс з'єднується з Марсом Дональда Трампа. Це означає в солярі, що людина весь свій рік буде воювати, весь свій рік буде воювати або вогнепальною зброєю там різною, або там зі своїми опонентами. Но людина буде налаштована як боєць, буде налаштована битися за там свої інтереси або інтереси країни, які людина захищає. Тож, тобто це виглядає як, що Сполучені Штати, <clears throat> вони тут мають свій вплив на старт цієї війни. Завтра можна очікувати якоїсь ще ескалації 15 числа в цієї війни. Потім я прогнозую, що наприкінець червня саме така агресивно-військова активність, вона буде знижатися. Планета Марс, вона відійде в більш таке технічне положення в знак зодіака Діва. Але ця війна, як я прогнозував, що будуть в червні якісь події, які радикально вплинуть на війну в Україну. Тобто прогнозувалось мною, що не буде так, що війна буде спокійно тягнутися до осені, і осінню там знову ж таки будуть перемовини. Ні, ще раз хочу підкреслити, що зараз саме буде ключові якісь події, які дуже сильно вплинуть на хід війни в Україні. А також ми можемо побачити, що в Сполучених Штатах Америки відбуваються мітинги з лозунгами «No Kings», «Ні королям», що також було в прогнозах. Це позиція Плутона проти Лева, того, що в різних країнах проти диктаторства, проти королів виникає значить, виникає протистояння людей і тренди проти королів, проти диктаторів. Значить, ну, оскільки я всіх нюансів не розумію, як всі події відбуваються, то, ну, зараз я бачу, що відбувається наступним чином. Вибрали в Сполучених Штатах Америки теж такого людину з замашками короля, і вже на матеріалі цього вибору американський народ, типу, він от виражає свій імпульс проти королів. Той самий імпульс я прогнозую і в інших країнах проти диктаторів. Хоча зараз диктатори, вроді навіть організувався клуб диктаторів, там Росія, Китай і от тепер Сполучені Штати Америки, але все ж таки астрологічні тенденції, вони йдуть проти диктаторів от в цих різних країнах. Тому я прогнозую, значить, поступову демократизацію, але, ну, видно, що це йде через боротьбу. Що стосується теми того, що війна буде відбуватися безкінечно довго. Планета Сатурн і знак зодіака Козірог, яким вона управляє, створює в астрології, відомо, що створюють вплив такі відчуття часу і безкінечно довгого часу. Тому, коли за часів коронавіруса в знаці зодіака Козірог були планети, то в людей було відчуття, що тепер все буде дуже, ну, довго відбуватися, що і час дуже довго тягнеться, і все це коронавірус буде довго, але потім він якби так різко пройшов. Зараз дуже багато аспектів до планети Сатурн в червні місяці, тому в людей виникає відчуття безнадьоги, відчаю і відчуття, що війна буде, ну, безкінечно, що вона буде прям довго-придовго безкінечно. Особливо завтра, от 15 числа, максимально точне астрологічне сполучення між планетою оптимізма Юпітера і Сатурном, кут 90 градусів, що означає зрізання оптимізма. І люди, які були налаштовані оптимістично, вони кажуть, ні, ми розчарувались, все погано, все ужасно, значить війна буде все от безкінечно довго. Але прогнозую наступне, що коли інші планети почнуть відходити від Сатурна, от планета Юпітер відійде від Сатурна, то цей такий тренд на безкінечну довгість, воно знизиться, тобто не буде відчуття, що війна буде безкінечно довго, вже, ну, числа к 25-му десь приблизно червню і далі. Юпітер буде сам, без Сатурна, і оптимізм, події будуть відбуватися так, що оптимізм людей знову почне підсилюватися, а планета Сатурн не буде створювати напружених аспектів з іншими планетами, і тема тривалості, вона буде, ну, не напрягати людей, люди будуть плюс-мінус комфортно сприймати ті терміни, в які, ну, відбувається швидкість подій.
А також по цій війні в Ізраїлі видно тему вогнегасник війни, як Ізраїль, тобто знищує, тобто можливості оці війни, але ця енергія, вона працює і на інші країни. Зараз це яскраво видно по знищенню ядерної зброї Ірану, але поки що це не яскраво видно в інших країнах, як цей блокіровка війни буде працювати. Але я думаю, що найближчим часом, ну, ми теж це побачимо. Особливо важливих подій також очікує завтра, в неділю, 15 червня, в політичному плані. Але, ну, в плані, значить, в плані повсякденному для звичайних людей теж я, ну, зауважив, ну, важливість цього дня. Проекція в основному йде в знак зодіака Овін і Рак. Рак означає дім, сім'я, психіка, внутрішній світ людини, а Овін означає, ну, жорсткий вплив, жорсткий радикальний вплив. Тобто тому можливі психічні якісь такі стани в людей, а також якісь процеси в сім'ях важливі, акцент, увага на сім'ї. Діліться цим відео, пишіть коментарі, пишіть свої відгуки. Дякую за увагу. Хто хоче, приходьте на особисті консультації. На все добре.